За роки співпраці громади Ковеля та представників благодійної організації «Допомога дітям» з міста побратима Вальсроде зроблено чимало добрих справ. Німецькі партнери неодноразово надавали гуманітарну допомогу медичним та соціальним закладам Ковеля, організовували відпочинок та оздоровлення дітей у себе в Німеччині. Щороку на різдвяні свята благодійники з Вальсроде приїздять в гості до своїх підшефних, вихованців кількох дошкільних закладів Ковеля та міської громадської організації «Реабілітаційний центр». Солодощі та іграшки, привезені Міхаелем Хаке та його друзями цього року, додали дітям позитивних емоцій та святкового настрою.
Wir fahren jedes Jahr
З громадою нашого міста-партнера Ковеля ми співпрацюємо вже понад 15 років. Наша мета – допомагати дітям з малозабезпечених родин, соціальним закладам, медичним установам. Традиційно ми займаємося організацією відпочинку ковельських дітей у нас в Німеччині. Різдво – особливе свято для кожного, тому ми тут, аби передати різдвяні подарунки нашим друзям. Свого часу саме німецькі друзі допомогли громадській організації «Реабілітаційний центр» облаштувати ігровий зал для неповносправних дітей. Багато матеріалів, які використовують вихованці центру на заняттях творчих гуртків та секцій, також привезені з-за кордону. Нова зустріч старих знайомих у Ковелі – це і привід обговорити плани співпраці на майбутнє.
Всі ці 15 років Міхаель цікавиться нашими справами, цікавиться нашими проблемами і по змозі, коли ми просимо, завжди допомагає нам. Зараз йде мова про те, щоб візочникам купити спеціальні сидіння в інвалідні візки.
Цьогоріч різдвяні подарунки з Німеччини також отримали вихованці дошкільних навчальних закладів номер 6 та 7, над якими шефствують благодійники. Гуманітарну допомогу гості з Вальсроде передали для потреб міського відділення Товариства Червоного Хреста України. Під час зустрічі з делегацією міста-партнера ковельський міський голова Сергій Кошарук подякував Міхаелю Хааке та іншим учасникам благодійної місії за багаторічну співпрацю та турботу про ковельських дітей. Гості з Вальсроде передали різдвяні подарунки дітям з малозабезпечених та багатодітних родин, яких запросили на зустріч за посередництвом міської влади. Досягнуто домовленостей, що і цього року група ковельських дітей відпочине та оздоровиться в Німеччині.